Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами глянемо короткий розклад, що було, є і буде. Отак. Тема мені прийшла в попередньому розкладі. Раз сказала, ми робимо. Так. Що було, що було, є і буде. Ну, декілька е, цих позицій витягнемо. Що було? Якісь розмови, переговори, можливо, посиденьки, можливо, питання розмови про якусь офіційність, документи, е, інформацію, яку треба було обговорити з кимось. Е, це може, бачите, тут пташки у нас з гніздечком. Е, тобто це може бути щось родове, е, або вкладення якихось коштів, або е, також може бути якась звісточка, вона доволі така, або звісточка, або знов ж питання про документи. Пташки у нас все-таки те, що літає, може бути про якусь дорогу певну, перельоти, ну просто переміщення, або момент також формування, ну, як кажуть, якісь ці сімейні, сімейні справи. Так, є якась історія. Тепер дивіться, про те, можливо, ви очікували, є, це все-таки напружена, тому що у нас тут пік та ще й сімка пік, а тут у нас, в принципі, дама іде, але тут букетик. Про те, про що ви розмовляли, от момент тут, дивіться, ключова, ключове питання буде або в моменті витримки, терпіння, служіння, або реальних документів. Ну, це взагалі карта реальних документів. Якщо так брати, то це витримка. Бачите, сімірка все-таки. У нас тут пікова, вона е, також це певне планування, доставка, пер, е, е, як це, перебір е, чогось, ну, інформативний, скоріше всього, як, е, як правильно зробити, як не помилитися. Тобто тут якісь розмови йшли, точилися з кимось. Так, також ще може бути, що у вас просто пташки, це думки, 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 ваші думки роїлися, де, де кошти взяти, як правильно зробити, як правильно зафіксувати щось, не помилитися знов, правильною дорогою піти, підписи поставити. Ну і тут виходить, що в досить короткий строк карта букету по цьому питанню фіксує те, що ви получите приємні новини. Про те все, що ви піклувалися, ви, ну, якби получите приємні, ну, завершите приємною для вас, як кажуть, квіткою. Отак. Так, є. Поїхали далі.
Так, що було? Емоція. Емоція у вас або інтуїція відносно якоїсь, в принципі, є тут дорога відчуження, віддалення, поїздка, переміщення, доволі несподівана якась історія, або поки що якась історія, тому що тут може бути навіть питання машини, до прикладу, може бути. А на даний момент чогось може стосуватися і ваша інтуїція, або доволі неспокійний, або якщо і спокійний, то такий все одно якась така не те що розбалансованість, а питання не зовсім врівноваженого, врівноваженої позиції. Можливо, ви щось перечували, можливо, ви, ну, знову ж, налаштовувались на когось, на щось, на якусь поїздку, на якусь купівлю, якщо це е, рухоме, е, це, ой, що, імущество, все. Е, і е, момент, е, момент, на даний момент, е, чекайте, якщо це тривоги все-таки, вони віддаляються на даний момент. Якщо це момент поїздки, давайте подивимося, що питання буде говорити. Союзу. Е, союз. Е, несподівана, якщо у вас передбачення якесь, от, до прикладу, ви щось передчували, якусь зустріч, так, ця зустріч відбудеться. Е, якщо момент е, поїздки, скоріше всього, поїздка буде відкладена, тут щось піде по, по кругу, по циклу. Якщо все-таки на момент, на той момент, що е, хто, хто має приїхати, до прикладу, або якогось переміщення, знову ж тут йде. Так, карта, е, в принципі, в принципі, доволі хороша, що буде, це є певний союз, укладення союзу. Але момент такий, що до цього укладення союзу, ну, потрібно буде е, ще пройти якийсь шлях. Е, взагалі, взагалі, е, самі події будуть доволі несподівано розвиватися для вас. Це може бути якась пропозиція, на яку ви зовсім, ну, по крайній мірі, не в такому очікували, не, не в такому якомусь форматі. Хоча передбачення тут у вас, ну, якби спрацьовує ваше передбачення. Фу, так, поїхали далі. Що було?
Книга. Ну, давайте. Книга. Книга може бути і про навчання говорити, і про якісь купівлю-продаж може бути, може напряму говорити про якісь пакуночки, книжки. Це взагалі може бути дуже така, знаєте, метафорично книга вашого життя. Що було? Закрита, можливо, таємниця, є відкриття, конкуренція, протистояння. Ну, дивіться, знову, що зараз відкрити. Давайте так, вже подивлюся. Що тут може бути? Якщо якась таємниця, тут, скоріше всього, ваші дії, активні дії відносно того, щоби відкрити щось, те, що втаємничене. Якщо це за момент життя або відстоювання якихось своїх позицій, на даний момент ви боретеся за, щоб відстояти якісь свої позиції. Також це може бути дія-протидія. Сила дії рівна силі протидії, тому що книга все-таки у нас говорить про якусь таємність, як ми відкриваємо її все-таки одним цим, ну тут може бути натяк, а може і не бути натяку. Ну, тобто, це якась таємниця. А тут очищення, скажімо так, можливо, це якесь очищення від чогось, скажімо, таємного, що впливає на ваше життя. Якщо це знання, це е, питання, що ви здобуваєте, гризете граніт науки. Отак. Можливо, ще, що щось кажуть, що щось закрите для вашого розуміння. І те, щоб відкрити його, треба, ну так сказати, попрацювати, попотіти. І куди ви в лелеку. Це приведе до вас до змін, до, те, до того, що це можуть бути хороших змін, щасливих змін, це може бути і любовна ваша якась історія. Що би там не було перед тим, ви будете в радості, тому що тут, бачите, в нас дама червова, дама сердечна. Це може бути питання сім'ї, це може бути відкриття інформації про сім'ю також. Воно для вас важливе, це може бути очищення, це може бути боротьба за життя сім'ї також може бути, бачите, і тут ви виходите. Головне, що ви в позитив виходите, в дуже хороший позитив. Це хороші зміни. Так, тут можуть бути польоти, просто реально польоти, перельоти, переїзди якісь. Але тут те, що виводить, що було закрите при вашій якійсь або очистці, або боротьбі, виходить на хорошу, чисту дорогу. І скільки там? Ще чуть-чуть давайте зробимо. Що було? Лисичка у нас вийшла.
Ну, лисичка, давайте, що ми можемо сказати по лисиці? Що це можуть бути обмани? Можуть бути. Це можуть бути ваші дії, направлені на досягнення ваших цілей. Можуть бути. Це можуть ваші трудові будні бути? Можуть бути. А, і що би ще? Краса, звісно, краса. Можливо, це було для вас дуже активним. Є песик, песик і лисичка. Дуже цікаво. Лисичка, песик і що ми тут? Сонечко. Скоріше всього, дивіться, ваші трудові будні, якщо щось, відносно вашої сім'ї, я розумію, якоїсь прив'язки, увінчаються успіхом. Все, тут, тут навіть, дивіться, що би ми, про що би ми не говорили в цій лисичці, все для вас висвітлиться в питання успіху, в питання любові і, або грошового якогось еквіваленту, або документів. От така історія. Якщо ви десь в чомусь сумнівалися, або в своїй красі, або в силі, або робити не робити, або, кажу, ваші трудові будні, відносно тут у вас є певна прив'язка, можливо, ще певна допомога є, тому що все-таки карта сім'ї, рідних, близьких також про це говорить. Говорить, може, ви сумнівалися в вірності, дивіться, ви могли сумніватися в вірності друга. Ну, або, бо, бо, чому би й ні, могли ви самі крутити щось таке, а тут прозрієте і вийдете на сонечко, може бути. Або, якщо були сумніви, то в такому випадку ви даремно, даремно в чомусь сумнівалися. Це ще ваш дім, крім того всього, бачите, ваша робота, ваш дім, документи. Якщо тут щось такого стосується, знову ж в позитив виходите. Якщо це, ну, праця в домі, я маю на увазі, або на дім, ну, тобто ваша така рутинна робота, досягнення цілей, займання, якщо людина працює просто, ну, от, шукає курочку для того, щоб дітей прогодувати, або ще щось, от така історія також тут увінчається успіхом для вас. Якщо допомога друзів, викрутитися з якогось положення, тут допомога друзів йде, і ви виходите на хороший рівень. Ну, в принципі, В принципі, в принципі, дивіться, якщо навіть що було,Є і буде, дивіться, питання, що було, що вас турбувало. Більше не будемо відкривати, в принципі, дуже хороша полоса і, і хай це буде. У вас якісь розмови, переговори, нестабільна якась історія все-таки. От є якесь перечуття, є якесь бажання, багато сили вкладено, але бачите, тут місяць і е, книга, закрита якась історія. Ви е, або переживали по питаннях, от, оце все, що по питанням е, було. Або переживали, знову ж, моменти якихось історій, щоб не було обману, ну або, як я вже сказала, самі крутилися, самі крутилися в тому житті, як могли. На даний момент це зв'язано все-таки з документами. Якщо тут історія документів, тут я також сказала історія документів. Тут так, якась історія, яка може бути циклічна або повторяється, але вона у вас розвивається і виходить на дуже позитивне рішення. Дивіться, якщо це питання сім'ї, ви там за якісь ваші історичні сімейні цінності е- боретеся, конкуруєте, боретеся, ну, ви все одно ви затверджуєте, у нас е, перстень може бути навіть як печатка, затверджена ваших сімейних цінностей на майбутнє, ваших документів, якщо це важливо, вашої, вашого кохання, вашого, ну от, от знову ж, тут якісь переговори, ну або якась ваша думка відносно того. На даний момент тут може бути щось з переїздами, поїздками, відстанню, якоюсь далекою відстанню, хвилюванням, ваше хвилювання. Отут може ще бути історія, що щось те, що для вас невідоме, воно просто, ну, якби, не дає вам спокою всередині, не дає просто вам спокою всередині, але цей спокій тримайте, в принципі, тримайте, тому що тут е, е, вірність, тут е, момент, можна сказати, служіння, тут служіння, тут служіння і само, ну, якби самовіддачі, навіть не те, що самопожертвування, самовіддачі. Документи, союзи проходять, якась таємниця, розмови, можливо, невідомість якась або досягнення цілі, не те, рідні, близькі, може бути рідні, близькі по песику, або сердечні друзі. Отут проходите, і тут питання, бачите, ну, якби питання кохання. Все-таки, тому що вийшла у нас червова тут дама, хоч тут у нас і пікова. Але тут такий момент, що ну, в цьому, в цьому положенні воно непогано, точніше, навіть добре себе показує.
Якщо вам е, підходить, от десь от така історія, ну, що я вже... А, машина може бути тут, може ви якісь оформляли або обговорювали якусь купівлю, або ж ви хотіли, можливо, це мав бути подаруночком, отут подаруночки, момент якоїсь машини, документи, отак, думали брати, не брати. Тут у вас, в принципі, ви получите цей подаруночок також. Ну, от навіть якщо от, загалом це все читати, кажу, ви тут виходите, у вас хороша світла полоса, реально світла полоса. Навіть самі проблеми, вони вас турбують. Тут є, є якась така історія, бачите, вона так виходить на оцю кругляшку, зацикленість якусь таку. От, але те, що вас може всередині розбурхувати, ви, головне, самі себе не розбурхуйте і вийдете на оці щасливі зміни. Взагалі, чекайте гарної позитивної новини. Все, дякую вам, пишіть, будь ласка, і до зустрічей!